Зараз я вам покажу, шановне товариство, як цинічні бандери асфальт стелять. Мешканці Тетіїва вирішили самотужки ремонтувати дорогу через те, що від міської влади дождатися, щоб іменно на цій вулиці поремонтували дорогу, ніяк не можна. Тут з горба вимиває щебенкою донизу зносить завжди. Вирішили асфальту трохи підстелити.
Так, Ігор, давай, ну, мабуть, до гори трохи.
Цинічні бандери, а хто вкатувати буде?
Ми, люди вкатають, будуть їздити.
Вкатають.
Да, вкатають. Давай на до гори трохи.
То що ви хочете, щоб я за кермо сів, чи що?
Да.
А, нормально виходить.
Вони його розкатають, то що за два дні буде.
Льончик, кидай воно туди, де стоїш.
Саме на цій вулиці тендер виграли.
Да.
<laughs> Оце. По центральній вулиці армяни стелили, да, тендер вигравали. А вам пощастило тут виграти. Хлопці, а яка фірма у вас?
Баранбуд!
Яка?
Баранбуд!
Баранбуд, да.
Да.
Понял. А у фірмі ще є працівники, чи тільки ви, ви двох?
Ще є третій, но той остався директором.
Той лопати остався той.
Да. Боїться лопати, та й лопати боїться.
Бригада називається «Бригада». Там, це не є рекламою, але якщо треба десь підлатати, то латають. Правильно.
Да.
Давай я ще вперед, ось диви, оцю, оцю яму треба ще закидати. Оцю от збоку. Бо там вже буде горб. Одне тільки погано, що у Васьки було подвір'я мале і асфальту мало, да?
Ні, то там же ж латали ями ще ж.
А ви ще там ями цим асфальтом латали? То на що ви латали? Треба було сюди везти.
Там землю програли, там прийшли другі.
Воно зараз дощ піде, щебня принесе і замулиться щебнем тут і буде класно. Отак кляті бандери цинічні асфальт стелять.
То картоплю вирощують в асфальті, да?
Картоплю садять, садять прямо.
Та от царстві, дай Боже, до весни дожити, щоб не змило там.
Ну все.
Цікаво на кого. Ну, може асфальт катають в талую, то
Ну, зараз після піска, можливо.
Оці тако посередині трохи горбелі треба підсигокати. Дрібнішими позасипати, да.
воно розіб'ють у нас.
То розіб'ють, то треба, щоб хтось же ще поїхав його розбивати. Не, він ось розбивається ногами, да.
Там воно село.
Да, він зараз, він зараз порозбивається, точно.
Воно м'яке, вони його роздавлять.
Угу, та нормально.
Там таке саме було. Розкатали, на другий день приходимо, бляха, ти що?
Нормально.
Він не міняють асфальт, там був асфальт.
Ось оцю грудку. На двадцять п'ять років.
Гарантія?
Угу.
Ну, до весни то тут.
Ну все, поїхали за слідуючою ходкою.